Цієї ночі ворог запустив понад 70 шахедів по території України. Нашим оборонцям неба вдалося більшість з них збити, повідомив президент Володимир Зеленський. У відбитті повітряного нападу брали участь, зокрема, авіація, мобільні вогневі групи та сили протиповітряної оборони. Працювали бійці в 11 областях, зазначив президент. У передмісті Києва працювала протиповітряна оборона через загрозу ворожих ударних безпілотників. Зафіксовано падіння уламків в місті та області за межами житлової забудови. Інформація щодо потерпілих чи руйнувань не надходила, повідомив очільник столичної міської військової адміністрації Сергій Попко. Водночас сили ППО в ніч проти суботи збили 9 ворожих безпілотників в небі над Одеською областю. Про це повідомляє ВМС ЗСУ. Інформації про руйнування чи потерпілих немає. Окупанти вдарили кабом по Харкову. Є влучання в Холодногірському районі міста. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. За його словами, поцілили росіяни по гаражному кооперативу. Минуло без загиблих і поранених. В Охтирці на Сумщині рятувальники ліквідували наслідки ворожого ракетного удару. Через атаку пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, господарчі споруди, автомобілі, будівлі підприємства. Весь день співробітники ДСНС надавали допомогу людям, оселі яких пошкодило вибуховою хвилею. Загалом вдалося тимчасово перекрити майже сотню вікон. Вдарили росіяни керованою авіаційною бомбою по місту в п'ятницю на світанку. Загинули дві жінки, повідомили у Сумській обласній прокуратурі. Роботу воїнів під час виконання бойового завдання у Курській області показали у сухопутних військах ЗСУ. Екіпаж розвідувального дрону «Фурія» цілодобово веде розвідку, коригує вогонь артилерії та роботу операторів FPV-дронів. На цих кадрах бійці окремої механізованої степової бригади помітили ворожий склад боєприпасів. Координати одразу ж передали артилеристам, ті ж, в свою чергу, влучним пострілом знищили БК противника.
У нас завдання було знайти мінометний розрахунок, але коли ми вилетіли, долетіли до місця, завдання помінялося. Треба було покоригувати артилерію нашу, наш батальйон, бо там знайшли, склад противника з боєприпасами. Ну, відпрацювали хлопці гарно, влучання було, фейерверк подивилися.
Росія збільшила кількість ракетоносіїв в акваторії Чорного моря. Там нині перебуває 16 кораблів. З них 7 є носіями крилатих ракет типу «Калібр». Хоча вночі напередодні таких було лише 4. Про це йдеться у телеграм-каналі Військово-морських сил Збройних сил України. Військові уточнили, це корабельне угруповання здатне на залп до 48 калібрів.
Кошти на снаряди для України. Польща виділить 100 мільйонів євро на чеську ініціативу із закупівлі боєприпасів для української армії. Про це міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив під час спільної прес-конференції з українським колегою Андрієм Сибігою. За його словами, половину коштів буде надано вже цього року, решту – наступного. Сікорський також визнав затримки з фінансуванням снарядної ініціативи і пояснив, що платежі запізнюються через кримінальну справу, відкриту проти колишнього голови Державного агентства стратегічних резервів. Нагадаю, вже 18 країн долучилися до ініціативи Чехії щодо закупівлі боєприпасів для України. А перші партії снарядів із чеського плану були поставлені ЗСУ у середині липня. Влада США звинуватила медіагрупу «Росія сьогодні» і телеканал РТ у роботі на російську розвідку. Як заявив у Вашингтоні державний секретар США Ентоні Блінкен, Держдепартамент запровадив нові санкції проти російських державних ЗМІ. Зокрема, проти агентства «Росія сьогодні» та його гендиректора Дмитра Кисельова. За словами Блінкена, ЗМІ не тільки поширюють пропаганду РФ та співпрацюють з російськими військовими, а й втручаються в демократичні вибори в інших країнах.